Всім привіт! З вами сімейний лікар. І сьогодні ми поговоримо про правила прийому антибіотиків. Отже, прийом антибіотиків може мати наслідки для здоров'я, тому дуже важливо дотримуватися інструкцій лікаря та правил прийому медикаментів. Ось кілька пунктів, які необхідно враховувати при застосуванні антибіотиків. Перше. Дотримуйтесь рекомендацій лікаря щодо дозування та тривалості курсу лікування. Не варто зупиняти призначений курс лікування раніше, ніж порадив лікар, навіть якщо ви почуваєте себе краще. Повне завершення курсу лікування допоможе уникнути повторного зараження та розвитку резистентності бактерій до антибіотиків. Друге. Слід дотримуватися розкладу прийому антибіотиків, зазначеного лікарем. Не варто пропускати прийом антибіотика, а також не слід забувати про правильний інтервал між прийомами препарату. Третє. Потрібно уникати споживання алкогольних напоїв під час лікування антибіотиками. Це може призвести до збільшення побічних ефектів та зниження ефективності лікування. Перед прийомом антибіотиків необхідно ознайомитися з інструкцією до препарату, де вказані усі протипоказання та можливі побічні ефекти. При призначенні препарату лікарем варто дотримуватися його рекомендацій та не змінювати один антибіотик на інший без дозволу лікаря. Під час лікування антибіотиками можуть з'являтися побічні ефекти, такі як діарея, запаморочення, відчуття нудоти тощо. У разі виникнення будь-яких неприємних симптомів необхідно повідомити про це лікаря. Якщо лікар призначив кілька препаратів одночасно, необхідно дотримуватися розкладу їх прийому та не змінювати дозу без дозволу лікаря. При прийомі антибіотиків необхідно вживати достатню кількість рідини, води, соку, щоб уникнути дегідратації та підвищення в'язкості крові. Дев'яте. Необхідно уникнути взаємодії антибіотиків з іншими препаратами. Перед початком прийому антибіотика слід повідомити лікаря про всі інші препарати, які ви вживаєте, включаючи вітаміни та інші додаткові препарати. Після закінчення курсу лікування антибіотиками може знадобитися додаткова діагностика для перевірки ефективності лікування та відновлення мікрофлори шлунково-кишкового тракту. Бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.